Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні би хотів розказати про так, такий шуруповерт ProCraft P A вісімнадцять Pro D F R. Е, зразу хочу сказати, цей шуруповерт йде з, з, з знімним патроном. Зйомний патрон. Він дуже, ну, це дуже його, як би сказати, плюс. Бо можна ставити маленьку біту, а в патроні можна за... зажимати сверло і, ну, це швидко міняти і не цей. Е, купив я цей шуруповерт за тисячу п'ятсот гривень. Потім скажу точніше, там чек має бути всередині. Е, ще що хочу сказати по цьому шуруповерту. На нього дається гарантія на два роки. Там, ну, не на все, не на повністю, не на тушку цей. Там на щось дається, на, вроді би на двигун і на, на редуктор там, е, і, по-моєму, на батарею. <clears throat> Зараз розпакуємо, подивимося, що всередині. І подивимося, пізніше попробуємо його в роботі, протестуємо, якими сверлами можна сверлити. Я вже наперед скажу вам, трошки попрацював цим шуруповертом. Е, а, ще забув сказати, поставляється він з одн-, тільки з однією батареєю на один і п'ять ампера, двадцять вольт. Е, ну, зараз розпечатаємо, покажу все, потім протестуємо його. Зразу хочу відмітити, що поставляється в такому кейсику, достатньо товстий кейс. Тут є такий маленький органайзер для сверл, там для бітів, для всього такого. Як бачите, ще плюси тут цього кейса, він йде не на завісах, а не на таких, знаєте, як би сказати, на пластмасі, такій полосі пластмасовій, яка швидко ломиться, той кейсик виходить з строю. Ну, можна сказати, достатньо бюджетний шуруповерт за свої гроші. Протестуємо його сьогодні, побачимо. Так, зараз відкриємо кейс. Так. В кейсі нас чекає гарантійний талон. Бачите, це такий гарантійний талон. Рівно тисяча п'ятсот гривень. Так, якщо бути цей рівно тисяча п'ятсот гривень коштував цей шуруповерт. Ну і тут е, інструкція з експлуатації і карточка на їхні всі товари, які в них є, на, їх, на лінію їхніх товарів. Коротше, це не цікаво. Так, зразу відложимо це в сторону. Гарантійний талон.
Не знаю, чи говорив, що на два роки гарантії, то скажу ще раз. Е, максимальне такий у нас є шуруповерт. Максимальне сверло десять міліметрів оснащення. Е, тридцять ньютон крутящого моменту в ньому. Ну і так, зараз покажу. Бачите, патрон такий бистросйомний. Такий, ну, гарний, доволі гарний, такий якісний патрон в руках відчувається. І сама дрель. Як бачите, безщітковий двигун. Такий безщітковий двигун, корпус прорезинений. Дуже гарна якісна резина. Клавіші гарно включаються все. Муфта така. Доволі м'яко переключається. Не заїдає. Ну і батарея сама собою. двадцять вольт, півтора ампера. Е, з таким датчиком заряду. Скажу наперед, уже трошки попрацював цією батареєю, трошки розрядив. Ще з заводу її не заряджав, ну відколи цей ще не заряджав. Так що будемо тестувати, можна сказати, не на такі вже і заряджені цей. Так, з цим за батарею сказав, за шуруповерт сказав. Далі таке поставляється зарядний пристрій. двісті двадцять двісті сорок вольт, тридцять ватт, двадцять вольт, одна ампера. Ну, такий простенький. Зараз. Тут світлодіод зеленим світить, коли заряджений, червоним, коли розряджений. Такий штекер, ну, звичайний зарядний пристрій. Ну і далі такий пінопластовий, ну, держач для цього. Це все, що входило в комплект. Так, зараз поставимо батарею, попробуємо пожужжати. А, ще забув сказати, є така петля спеціальна на руку. Не сильно шумний. Тут у нас індикатор заряду показує. Мигає, що вже дві поділки розряджений. А, і ще є підсвітка робочої зони така. Світлодіод такий, ну, не сильно так, як бачите, його видно. Такий патрон бистросйомний. Ну, як бачите, така сама по собі. Ну, хочу відмітити, що дуже, якби, удобно в руках. Зараз трошки підготую саморізи, сверла, трошки посверлим, потестуємо його.
Так, друзі, перший тест буде в нас драбинка. Будемо перевіряти муфту. Так, перше положення. Так, муфта спрацювала. Так, не зажав трохи патрон. Так. Друге положення. Так. Третє положення. Четверте положення. П'яте положення. Шосте положення. Давайте зразу восьме положення. Ну, давайте сьоме. Так, сьоме положення. Ну, восьме положення. Як бачите, така сходинка у нас вийшла. Ну, не ідеальна муфта, але, знаєте, за, за свої гроші це не такий і вже великий цей мінус. Так, на діленні в нас на акумуляторі показує три, на шуруповерті показує два. І зараз трошечки посверлим, попробуємо, як він сверлить. Так, для тесту я взяв такий брус. Зараз заміряємо, скільки він має. десять і п'ять на, на п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів глибини. Так, е, ще не показав. Два режими швидкості в нього. Перша швидкість і друга. Будемо сверлити на перший, потім на другий. Так. Візьмемо для першого разу візьмемо десятку сверло, так як і максимум нього по металу.
До хрусту. Замикаємо, пробуємо. Бачите, просверлило сверлом по металу. Так, далі у нас є вісімнадцятка перова. Пробуємо вісімнадцятку. Так, зажали. Так, і, як бачите, вісімнадцятка для нього сложно. Походу пішов захист. Не знаю. Почекаємо, що з ним. Акумулятор не світить. Нічого не світить. Ну, почекаємо. Може, в захисті. Так, дійсно він пішов в захист. <laughs> Не вдалося нам вісімнадцятим сверлом досверлити. Але я подивився і зразу, як бачите, ділення впало на, на одне, що походу розряджений акумулятор. Ну, попробуємо, у нас є ще один, не такий, правда, акумулятор, а інший, попробуємо поставити, посверлити ним. Так, попробуємо досверлити. Так, просверлили ми. Тут, якби у нас тест, ми нічого не применшуємо, не при це, ніхто нам не платив за рекламу. Показуємо все, як є. Так, як бачите, просверлив наскрізь. Брус, сухий брус, п'ятерочка. Тяженько йому йде. Зараз попробуємо двадцяткою пером.
Так, ось таке у нас двадцятка перо, будемо пробувати ним. Так, затягнули. Знаєте що, друзі, напевне, це моя вина. Напевне, що вісімнадцятка в нас тупа. Як бачите, двадцятка пішла пободріє. Певне, що сверло дуже тупе, так що двадцятка набагато різвіше і краще пішла. Так. Далі у нас двадцять, двадцять п'ятка. Ну, і бачите, воно вже гостре. Ну, попробуємо. Для сравнення. Ще хотів показати, відмітити, що такі сверла такого плану під шестигранник можна ставити зразу напряму до без патрона. Що дуже є е, зручно. Так, що пробуємо. двадцять п'ятка. Чи потягне? Ні, друзі, нема чого його мучити. Він уже гарячий такий, гарячуватий. Но в захист ще не йде. Це його був приділ. Двадцятка. Ну, я думаю, можна і просверлити на двадцять п'ять, але це вже грозить йому перегрузом серйозним. Так що, думаю, на цьому тест зупинимо. Самі все бачили, що він може, як він крутить. Ну, такий, знаєте, він не призначений для цих робіт, але як десь раз просверлити, то можна і просверлити. І так, друзі, ще на кінець попробуємо покрутити трохи. Є в мене такий товстезний <laughs> здоровий шуруп. Попробуємо його покрутити сюди, як, як воно вийде, як він буде крутити. Хвилиночку, трохи не та біта. Так, друзі, поміняв я бітку таку. Зараз будемо пробувати ще раз. Так, щоб було видно на камеру.
Бачите, не дотягнув, пішов в захист. Ну, якщо считати то, що він нагрівся, то він такий теплий, значить пішов в захист він. Ну, тяжко для нього, бо шуруп сам по собі цей. І опять же ж дійдемо до того, що він не розчитаний на такі. Але ви будете собі знати, хто буде купувати, подивитися відео і будете знати, чи підійде він, він вам для ваших робіт, чи не підійде. Ну, як бачите, він для таких невеличких хатніх справ, там щось покрутити таке. Для дуже великих, так як бачите, робіт він не підходить. Іде зразу в захист. Так, поміняв я знову його рідний акумулятор, зараз попробуємо викрутити. Ну, викрутив. Ну, і опять же ж повторюся, що для невеличких домашніх робіт він буде нормально, а для вже щось тяжче, то краще купити щось більше. Так що, думаю, на цьому логічно буде завершити наш огляд. Друзі, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, допоможіть моєму каналу набрати тисячу вже підписників нарешті. Наберемо тисячу підписників, буду частіше виходити трохи, записувати для вас відео. Так що бажаю всього найкращого, до побачення, до зустрічі в наступному відео.